Добрий день, шановні глядачі. Я директор ТОВ АФ НПП «Агромир» Гостев Євген Юрійович. Сьогодні 17 січня 2025 року. Ми на території Нової пошти міста Харкова, і сьогодні ми відвантажуємо насіння фермерському господарству Красляни, Мала Виска, Кіровоградська область. Бачите, за мною стоять два піддона. Це фракція «Економ», гібрид КЛП-25 і гібрид Патріот модифікований. Тут загальна кількість 200 посівних одиниць. Кожного гібрида по 100 посівних одиниць. КЛП-25 – це гібрид під технологію Clearfield, а гібрид Патріот – це під технологію Експрес. Це обидва наші нові гібриди. Вони навіть Патріот у тому році був трохи іншої, з іншими характеристиками, тому цей Патріот, який ми зараз реалізуємо, ми його називаємо Патріот модифікований. Я вважаю, що це найкращі гібриди української селекції, і саме головне, зрозумійте, по якій це ціні. Фракція «Економ» проплатили нам до нового року, тому воно цьому господарству дісталось по ціні 1400 гривень за одну посівну одиницю. Тобто за 200 посівних одиниць господарство заплатило лише 280 тисяч. Ось, на сьогодні ціна на 10% підвищилась. Взагалі у нас три фракції кожного гібрида. Фракція «Економ» коштує у нас 1800 гривень. Фракція «Стандарт», це середня фракція, основна, коштує 3100 гривень. І фракція «Екстра», це крупна фракція, вона коштує 3800 гривень. Це найнижчі ціни в Україні з усіх компаній. А чому вони найнижчі? Тому що ми змогли створити підприємство, де найнижча собівартість. У нас своя земля, у нас свій насіннєвий завод, у нас своя селекція. Тому ви, як розумієте, ми тут на кожному етапі можемо десь щось зробити так, як потрібно, і не переплачувати посередникам. Ви здивуєтесь, але крім нас, ну, мабуть, якщо я не помиляюсь, тільки у Агроритма з Одеської області, ну, такі самі характеристики підприємства. Є деякі підприємства, у яких немає ні насінневого заводу, ні матеріально-технічної бази, ні селекції. Взагалі нічого немає, але ж вони там продають нібито успішно насіння. Чому присвячене це відео? Це відео присвячено Моїй акції, яка називається "Насіння для розумних". Ми всім вам пропонуємо пересвідчитись у тому, що наші гібриди є найкращими гібридами української селекції. Тому ми кожному з вас, хто зможе виконати наші умови, гарантуємо знижку 30%. А які наші умови? Ви повинні у нас взяти не менше 10 посівних одиниць нашого гібрида будь-якого і посіяти їх в одному полі з будь-яким гібридом української селекції. І посіяти їх в один строк на однакових ідентичних умовах, з однаковим попередником, щоб ви самі могли пересвідчити, що наші гібриди кращі, ніж конкурентів. Чому ми не пішли на інші умови, як, наприклад, дати по дві посівних одиниці безкоштовно? Ну, це тому, що я в таке не вірю, бо, ну, я навіть, якщо ви самі знайдете, є така група на Фейсбуці "Фермер Таврії", там Сергій Завгородний, дуже гарна людина. Зараз вони під окупацією Запорізької області. Вони до війни знімали відео полігона, він закладав насіння. Так ось там один і той самий гібрид однієї з нашої української компанії, да, в один рік зайняв останнє місце з усіх там 30 гібридів, а у інший рік зайняв перше місце. Так от, коли ви, якщо, ну, зацікавитесь і передивитесь це відео, ви побачите, що це абсолютно два різних гібрида. Тому я і так само і думаю, що ті дві посівні одиниці, які вам можуть дати, це буде не справжні гібриди, а якийсь там Піонер, Сингента. Тому ми на це не йдемо. Так само ми не йдемо на те, що ми не беремо участь у всяких полігонах, тому що я колись працював у обласному управлінні сільського господарства. Я розумію, як ці всі полігони робляться, коли під один гібрид з осені вносяться добрива, підбирається спеціальна діляночка, де воно там у низині, а потім сіється тільки лише цей гібрид з добривами. Потім перед днем поля ходять там люди, видаляють вовчок на цьому гібриді. Тому я в це не вірю. І у нас якби чесна пропозиція для вас усіх 30%, якщо ви хочете порівняти. Ну, а якщо не хочете порівняти, беріть все одне найнижча ціна і найкращі гібриди. Будьте з нами, рухаємось разом. На наступний рік у нас будуть ще два нові гібриди. Один гібрид під Євролайтинг, це гібрид Фортеця, і буде Патріот Плюс. Це вже гібриди будуть топового рівня, які будуть одним із найкращих гібридів у світі. Але ще ці гібриди, які ми зараз пропонуємо, вони дуже хороші. Я впевнений, що ми вас не підведемо. Дякую вам за увагу. До побачення.